Привіт всім! Мало хто знає, що історія про Олега Винника і його таємний роман. Олег Винник – один з найпопулярніших співаків України, який завоював серця мільйонів шанувальників своїм голосом і харизмою. Але чи знаєте ви, що за його яскравим іміджем ховається таємниця, яку він тримає в таємниці від усіх? Олег Винник не тільки співак, а й письменник. Він пише романи під псевдонімом Олександр Верес, які виходять у видавництві «Книжковий клуб». Його книги – це захоплюючі історії про любов, пригоди, інтриги і таємниці, які не залишають байдужими читачів. Олег Винник пише книги вже більше 10 років, але ніхто не знає, що він – автор цих бестселерів. Одного разу Олег Винник зустрів свою музу, молоду і красиву журналістку Марину, яка прийшла до нього на інтерв'ю. Вона була фанаткою його пісень і книг, але не здогадувалася, що вони належать одній і тій же особі. Олег Винник закохався в неї з першого погляду, але не міг відкрити їй свою таємницю, бо боявся втратити свою творчу свободу і репутацію. Він почав зустрічатися з нею під виглядом Олександра Вереса, і вони проводили разом чудові години, обговорюючи книги, музику і життя. Марина не підозрювала, що її коханий – це відомий співак, якого вона бачила на сцені і по телевізору. Але одного дня їхній роман був розкритий. На концерті Олега Винника в Нюрнберзі, де він виступав перед українською діаспорою, Марина випадково опинилася в першому ряду і побачила, що на сцені стоїть її Олександр. Він взяв її на руки і приніс до своєї гримерки, де він пояснив їй усю правду про себе. Він просив її пробачити його за брехню і сказав, що він любить її всім серцем. Марина була розлючена і ображена, але в той же час вона відчувала, що вона теж любить його, і що він – її доля. Вона пробачила йому і поцілувала його. Олег Винник взяв її за руку і повів на сцену, де він оголосив усім своїм фанатам, що він – Олександр Верес, і що він знайшов свою справжню любов. Всі аплодували їм і бажали їм щастя. Олег Винник і Марина обійнялися і посміхнулися один одному. Вони знали, що їх чекає багато випробувань, але вони були готові до них, бо вони були разом. І це був початок їхньої нової історії.